Доброго дня, шановні. Сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій, зроблений режисером Богданом Брагою, режисером, нині вояком. І маю сказати, що Богдан зробив ще непогані фільми, так звані музейні фільми. І один сьогодні ми з вами презентуємо. Ну, наше завдання було показати цих святих як живих людей. Тобто знайти щось у них людське, живе, щоб так було цікавіше дивитись. І, звичайно, кожного знову можна знайти не тільки там загальні слова, що він святий, а й та людина, яка щось зробила. Ну, про Марка Печерника, або як його ще по-іншому записують, Марк Гробокопатель. Він, як зрозуміли, ховав людей. Ходить багато різноманітних легенд. Одна з них говорить про те, що коли він не встигав ховати, то він казав мерцеві: почекай, встань, піди додому, почекай, я ще до тебе не готовий, в мене ще є робота. І ніби це так відбувалося. Але такі якраз легенди, вони надають певний смак історії. І щоб не розповідати вам про фільм, я пропоную його подивитися і висловити своє враження. Так, «Хрест Марка Печерника».
Чи добре ми знаємо власне минуле? Про що нам розповідають, здавалося б, давно відомі будівлі, предмети? Створити експозицію – це не просто розташувати предмети у певному порядку. Адже кожний експонат, як і людина, має свій характер, свою долю, свою історію. Тож потрібно знайти кожному експонату те місце, де б він зазвучав уповні. Велика історія, власне, і складається з багатьох невеличких епізодів, так само, як і людство з окремих людей, і цілісність будь-якого тіла з дрібних атомів. Скіфська, грецька культури, наше дитинство.
Християнство навіть не крок вперед, прозріння. Пишне барокове оздоблення. Але хіба за це ми цінуємо ці предмети? Хіба за мистецьку вправність ці речі для християн є святинями? Срібна брама з Успенського собору, відновлена реставраторами, про що говорить нашому серцю? Ікони царських врат. Чи добре ми нині розуміємо їхню суть? Це ж не просто музейні експонати, свідки нашої історії. Так, але не тільки. Різдво Христове – початок новітньої історії і цивілізації, в якій ми маємо змогу бути дітьми Божими. Собор усіх лаврських святих. Лаврська ікона Успіння з мощевиком єдина і унікальна. Ось вітрина з хрестом Енколпіоном. Але чому на вітрині один єдиний хрест? І чому ця вітрина посередині залу? Якщо інші експонати – це хор, де голоси знайшли спільне співзвучання гармонії, то цей експонат здобув право на соло. Навіть мимоволі увага відвідувачів акцентується на цьому хресті. Але чому?
Ну, як сказано в стародрукованому патерику 1661 року, святий Марк пив з цього хреста воду. І від того, що він торкався цього хреста руками, цей хрест набув також святості. Тобто віруюча людина, яка може доторкнутися до цього хреста, от, вона таким чином торкається якби до самого Марка, який цим хрестом володів. І крім того, для науковців це ще цікава пам'ятка для досліджень.
Це підземна вулиця, прокопана Марком Печерником, або, як іще називали преподобного ченця, Марко Гробокопатель. Та це не просто вулиця, але іще й давнє кладовище, де трудами ченця Марка знаходили вічний спокій подвижники Києво-Печерського монастиря. Патерик Києво-Печерський розповідає про ченця Марка як про людину смиренну серцем.
Послух Марка був ховати ченців. За свою роботу він ніколи не брав плати, та навіть те, що мав, віддавав жебракам. Під час своїх трудів Марко постував, не вживав навіть хліба. Та за переказами пив тільки воду, та й то стільки, скільки вміщав цей пустотілий хрест. Мідний хрест візантійської роботи XI століття, пустотілий, або, як кажуть, енкаліпіон. Зображення для нас дещо незвичне. Христос не розп'ятий, швидше проповідуючий. На раменах обабіч Спасителя апостоли. Зверху зображення святого Феодора. Коло підніжжя хреста майже повністю стерте зображення святого Георгія. Час безжально знищив яскраві кольори довершеності візантійської емалі, а подекуди і зображення. Поголос стверджував, що ця вода має цілющі властивості. Та чи справді так? Протягом багатьох століть віруючі пили з цього хреста воду, яку вважали святою. Нам здається, це дивом, в якому, можливо, хтось і сумнівається. Та збереглось багато свідчень. Ми наведемо лише одне, але красномовне. Представник відомого шляхетського роду князь Курцевич так захворів на очі, що вже почав сліпнути. Лише коли йому промили очі з хреста Марка Печерника, хвороба його минулася. Воістину, кожному по вірі його. Та чому ж для хреста Марка Печерника створено окрему вітрину посеред залу? Навіщо? Ця святиня стала діючим містком між XI та XXI сторіччям. І саме таке експонування хреста Марка Гробокопателя дає можливість зробити його дієвим для нас, сьогоднішніх, щоб поєднав минуле і сучасне.
Давно ж бо відомо, майбутнє виростає із коріння минулого. І така особистість, як преподобний Марко Печерник, став трохи ближчим для нашого розуміння.
Ми бачимо хрест. Хрест, який належав Марку Гробокопателю, жителю Київської Русі, це кінець 11-го, початок 12 століття. От, і ми собі краще уявляємо ту епоху. Ну, дійсно, воно як оживає. Це є такий своєрідний опорний пункт нашої пам'яті. Ну, якби оця фігура самого Марка, вона набуває якихось реальних абрисів. І ми якби таким чином через оцей хрест можемо доторкнутися до тієї людини. Тому хрест Марка Гробокопателя – це один з таких от опорних моментів, за які ми можемо зачепитись і перекинути місток між минулим і сучасним.
Спочиває у ближніх печерах Марко Гробокопатель. А поряд багато тих, кого він ховав. Та ні, це не минуле, не колишнє. Мощі. Від цього слова походить українське слово «міць» і російське «мощ», тобто сила, енергія. Ідемо ми, сьогоденні розумники, за допомогою до цих давньоруських ченців. Але це вже інша розповідь про те, що завжди з нами. Ми лише доторкнулися за допомогою давньоруської святині до сивої давнини і спробували перекинути міст з XI століття у вік XXI. Та якщо хочете, щоб з вами заговорила історія нашої батьківщини на повен голос, скиньте з очей облуду сьогодення. Пильно слухайте і почуєте. Уважно дивіться і намагайтеся побачити. Це наша історія, наша батьківщина, наша воля. Те, що для нас, православних, неподільне.